Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з головних церковних свят, вважається третім за значенням після Великодня і Різдва Христового. У православному календарі Благовіщення не є перехідним святом, тому що року припадає на одну й ту саму дату. За юліанським календарем це 7 квітня.
Безумовно, блага звістка, благовіщення, можливо сказати, радісна звістка, довгоочікувана звістка, душеспасительна звістка. От така новина, яка була омріяна і довгоочікувана.
Свято Благовіщення пов'язане з великою подією в житті Діви Марії та всього людства. За повір'ям, у цей день Діві Марії з'явився архангел Гавриїл та повідомив їй хорошу звістку, що вона стане матір'ю Ісуса Христа.
Їй виповнюється щось близько 14 років, починаються фізіологічні зміни в організмі дівчинки, вона не може залишатися при храмі Єрусалимському, і вона обручається з Йосифом, іде в Назарет. І ось в Назарет приходить ангел Гавриїл. Він каже їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Вона злякалась, він каже: не бійся. Ти, Марія, обрела велику благодать у Бога. Бо ось зачнеш ти і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. І він буде величний, дасть йому Бог престіл отця його, Давида, і царство його не буде кінця. Вона в смиренні каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм.
В день Благовіщення віряни обов'язково йдуть до храму, моляться. Назва Благовіщення означає «добра блага вість», і більшість українців наразі чекають однієї благої звістки про перемогу України.
Це дуже привабливий, дуже гарний праздник, який ми святкуємо, помним. І дуже дякую за це.
Я чекаю перемоги, щоб не гинули наші люди, щоб залишили у спокої нашу землю, щоб все стало добре.
Щоб мир настав і всі вернулися живими і здоровими. Буде здоров'я, буде мир, буде щастя, любов і все буде на світі.
Чекаємо звістки про перемогу, про те, що наші хлопці повернуться з передової живі та здорові, та будуть сидіти з нами за одним столом і святкувати Пасху вже, <laughs> Великдень, який найближчим часом буде в Україні.
Саме головне — мир. Мир хочеться, і щоб все було добре, всі здорові були, щоб наші захисники повернулися здоровими. Хочеться всього найкращого.
Цього дня церква не рекомендує займатися рукоділлям, тобто шити, в'язати, вишивати. Також краще не займатися важкою фізичною працею. Не можна також лихословити, сваритися, лаятися. Всі ваші помисли в це світле свято повинні бути чистими та добрими. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.